Доброго дня! Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю скорішої перемоги, злагоди в ваших родинах, миру, добра, щастя, міцного здоров'я та великого кохання. Тема сьогоднішнього відео – адуляри та лабрадори. Це все новинки, нові надходження. Перша каблучка з адулярчиком. Знаю, що всі дуже люблять адуляри, привезла новинки. У 18 розмірі каблучка, вага 8,2 грами. Всі камінчики будуть з яскравою іризацією. Розмір камінчика 23 на 17 мм. Вартість каблучки 1500 гривень. До каблучки маю кулон. Ось такий. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Кулон також з яскраво вираженою іризацією. Вага кулону 13 грамів. Розмір камінчика 33 на 19 мм. І вартість такого кулону 2500 гривень. Наступна каблучка. Тут така синя іризація, блакитна, також яскрава. Розмір каблучки 17,5, вага 9 грамів, розмір камінчика 26 на 18 мм. І вартість каблучки 1650 гривень. Форма крапля. Зворотній бік, всі камінчики відкриті. І в кулончику також. Ще одна каблучка. Ось ця мені дуже подобається чомусь. Форма кулі. Розмір каблучки 18, вага 7 грамів, діаметр адуляра 19 мм. Вартість каблучки 1300 гривень. Зворотній бік. Далі дуже цікавий браслетик з адулярами, всі камінчики з іризацією.
Вони відкриті. І камінчики в огранці. Покажу на руці. Ой, падає. Браслетик на ручку 17,5-18 см. Дуже такий ніжний жіночий. Можна доставити у ювелірів додаткову цепочку можна доставити, якщо потрібно збільшити на більший об'єм руки. Вага браслету 10,6 грама, вартість 2800 гривень. Наступна каблучка. Вона така напівпрозора, також мені дуже сподобалась, яскрава іризація. У 18 розмірі вага 5,7 грами, розмір камінчика 20 на 16 мм. І вартість 1200 гривень. Камінчики відкриті. І останній адулярчик, він більш високий такий. Каблучка в розмірі 17,7. Вага каблучки 6,6 грами. Розмір камінчика 18,5 на 13 мм. Вартість каблучки 1200 гривень. Камінчики відкриті. Лабрадор. Каблучка. Тут повністю іризація по всій поверхні. В розмірі 18,7. Вага каблучки 11,4 грами. Розмір камінчику 28 на 21 мм. Вартість каблучки 2400 гривень. Камінчики відкриті. І ще один лабрадорчик, також іризація по всій поверхні синього кольору.
Розмір 17,8. Вага каблучки 10,2 грами. Розмір камінчика 27 на 17 мм. Вартість каблучки 2200 гривень. Зворотній бік. Камінчики відкриті. На сьогодні все. Дуже дякую за увагу. З питань придбання прикрас звертайтесь, будь ласка, у Вайбер-спільноту або за номером телефону. Ссилочку та номер я залишаю у першому коментарі до цього відео. До зустрічі на каналі!